Лозівська громада вступатиме до Асоціації прифронтових міст та громад. Її створення ініціювали Харківська, Берестинська та Валківська міськради, повідомляє секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Ця платформа покликана посилити взаємодію органів місцевого самоврядування прифронтових територій для захисту людей та забезпечення розвитку громад, які щоденно тримають удар війни.
Окрім Харківщини, очікується, що до складу асоціації також увійдуть Сумщина, Чернігівщина, Херсонщина та Запорізька область, говорить Юрій Кушнір.
Голова асоціації Ігор Терехов, міський голова міста Герою, міста залізобетону Харкова. Ми бачимо, що Харків щодня піддається жорстоким обстрілам Російської Федерації, але при цьому працює інфраструктура. Маючи такий консолідований голос прифронтових громад на рівні уряду, на рівні президента, на рівні держави, ми зможемо більш оперативно і якісно вирішувати питання.
Ініціативу міської влади депутати схвалюють. Вони затверджують меморандум та вступ громади до асоціації.